Ну що, всім привітик, та що, не очікували мене тут побачити? Так, я Меланія в вушках, тільки без вушок, на жаль. Тепер ми будемо знімати про бісер із сімейкою. Давайте почнемо. Перше, це те, що е, сьогодні ми будемо плести з бісеру колечко. Та скоро я вам покажу повний результат, точніше він буде у кінці відео, і покажу, як зав'язувати леску, кому це потрібно. Для колечка нам знадобиться шістнадцять бусинок. Я хочу колечко зелене та з ось таким от бантиком. Давайте оберемо бусинки, точніше їх треба п'ятнадцять, а шістнадцять у нас буде бантик. Все, бусинки я вибрала. Та тепер давайте візьмемо леску. У мене є вже нарізана леска, але тут її для одного колечка забагато. Щоб її обрізати, нам потрібні ножиці. Так, давайте обріжемо. Ой. Десь от скільки навіть цієї лески хватить на один браслет. Хоча я думаю, що це навіть мало. Ладно. Давайте я накладу п'ять бусинок і повернусь. Я наклала п'ять бусинок, а тепер, коли я накладу десять бусинок, я повернусь. Так, ну я вже наклала десять бусинок, тепер накладаю з вами останню. О, що? Я мала накласти е, десь посередині оцей от бантик. Капець. Хоч я і помилилася, але я не здаюся і не падаю духом. Духом, що і вам не рекомендую робити. До речі, рекомендую вам брати по дві штучки, тобто одна на одну, і так вже начеплювати. Адже так набагато зручніше і так швидше, якщо ви кудись пішете і вам просто негайно треба якийсь зробити браслет або колечко, то робіть саме так. Тоді ви встигнете і туди, куди вам там треба, і сплести гарний браслет. Так. Ось. Я думаю, що це колечко вийде гарним. Ну, не знаю, давайте його зав'язувати. Приблизила, тому що зараз, як я і обіцяла, буду показувати, як зав'язати узол на лесці. Так, перше це ми беремо саму леску і робимо хрест.
І оцю от частинку продирявлюємо в середину колечка, можна затягувати, можна ні. Другий раз так же само, тільки робимо без хреста. І все. Далі ми робимо, зараз я вам покажу, три вузлика. До речі, перший крок, який я вам показувала, називається напівузол. Щоб якщо хтось там комусь треба було розповісти, то кажіть, що це напівузол. Зараз я не попадаю чуть-чуть. А! До речі, таким чином навіть маленька дитина зможе зав'язати. Опа. І третій вузлик зараз теж зав'яжу. Третій вузол теж зав'язую на відео. Так. Чогось воно не хоче пролізати. До речі, це спосіб, який реально е, працює. Типу, і затягуємо, і чекаємо пару секунд. І все, і можемо відрізати оці, оці кінчики. Можна потягнути, воно не розв'яжеться. І ось результат, ось таке колечко вийшло. Звичайно, це колечко більше не на мою руку. Хоча можна на більший палець. Ось так от. Гарно виходить, так? Дякую вам всім за перегляд і всім па-па-па-па. Чекайте нових відосиків.